Хочете фокус? Цей монітор вимкнеться через шістдесят секунд. Дивіться.
One minute later.
Вимикайся. Ну і що, спитаєте ви? Ну вимкнувся монітор, що тут такого? В чому фокус? А фокус в тому, що як тільки я сяду за цей комп'ютер, він автоматично ввімкнеться. І я не буду торкатися ні мишки, ні клавіатури. Дивіться. Все в реальному часі. Круто, правда? А нафіга воно треба? Бо це OLED-монітор, і тільки що ви бачили один з елементів запобігання вигоранню. З однієї сторони, круто, звісно, бо <laughs> датчик наближення в моніторі. З іншої сторони, ну, майже все те ж саме можна зробити в меню налаштування живлення Windows. Сорян, якщо я вам трошечки змазав вау-ефект, але <laughs> ну вже як є. Тим не менш, монітор топовий, двадцять сім дюймів, чотири ка, двісті сорок герц, к'ю ді OLED матриця четвертого покоління і купа різноманітних функцій і технологій. Фішка не тільки в датчику наближення, повірте мені. Перед тим, як ми перейдемо до монітору, нагадаю вам, що я розігрую чотири бездротові мишки, а також бездротові навушники за донат від ста гривень на банку в описі, для того, щоб зібрати сто тисяч гривень для батальйону безпілотних систем «MARTLET». Ми вже зібрали більше половини суми, на банці десь сімдесят тисяч гривень, тому якщо ви ще не долучилися, долучайтеся, а якщо вже долучилися, просто розкажіть про цей розіграш своїм друзям. Дякую всім, банка в описі. OLED-монітори – це в першу чергу красиво. Я розумію, що майже ніхто з людей ніколи не дивиться на монітор позаду, але виробники все одно роблять їх красивими, дизайнерськими і так далі. Я думаю, що це робиться з двох причин. Перша причина – люди не хочуть володіти некрасивими речами. Зазвичай люди обирають або сяяти, або якийсь крінж. Ну реально, наприклад, беремо цей монітор і такий самий, але нудний позаду. Без красивих вирізів, без підсвітки логотипа, без підсвітки логотипа спереду, просто нудний. І от в нудному нема ані сяйва, ані крінжа, він просто нудний. А цей виділяється, і я готовий за це доплатити. Але небагато. Ну і ще, я думаю, це робиться для реклами. От подивіться на фотки з чемпіонатів. Одразу видно, на яких моніторах грають команди. Тому це теж одна з причин. Але якщо брати загалом, то конструкція тут стандартна для OLED-моніторів. Сама панель тонка, а позаду уся електроніка, а також радіатори для охолодження як запобігання вигоранню. Монітор стоїть на вже знайомій мені ніжці, вона не міняється вже років десять, але насправді тут у мене нуль претензій, бо вона досить компактна, не забирає багато місця на столі і дозволяє крутити монітор на всі боки. Є портретний режим, регулювання по вертикалі, горизонталі та зміна висоти. Плюс відносно новий елемент – відсік для смартфона. Це зручно.
Але ще зручніше повісити монік на кронштейн, що я і зробив. Для цього в коробці є ось такий перехідник, але для огляду я поверну його на ніжку. Роз'єми всі, що треба, тут теж є. DisplayPort один і чотири з D S C, H D M I два і один, U S B C з Power Delivery дев'яносто ват і U S B Hub. Прикольно, що можна навіть ноутбук заряджати по Type-C від монітора. А якщо у вас вже потягнулися ручки написати, а чого це DisplayPort один і чотири, а не два і один, то нафіг вам той два і один. Для чотири ка двісті сорок герц з головою вистачає і DisplayPort один і чотири, але якщо вам хочеться переплатити, то без проблем. Подивіться на монітор R O G Swift OLED P G двадцять сім U C D M. Там все те ж саме, що і тут, плюс DisplayPort два і один, плюс ще й Dolby Vision і H D R десять. Усього лише треба буде доплатити десять тисяч гривень. До речі, зараз той монітор зі знижкою, тому там різниця зовсім і невелика, усього лише дві тисячі гривень. Ні, ну дві тисячі гривень за такі фішки я б ще переплатив. Але десятку – <laughs> no way. Ну а загніваючий Запад повинен страждати, бо у них там знижок нема, а різниця між цими моніторами аж двісті доларів. Тому у нас ще непогано. Сама панель діагоналю двадцять сім дюймів з роздільною здатністю чотири ка. Тут думки трохи розділилися. Хтось вважає, що чотири ка на двадцяти семи дюймах це занадто, вистачить і к'ю ейч ді. Ну, в принципі, я згоден. Хтось каже, що дуже навіть ок, і двадцять сім це якраз. Ну, тут теж не можу не погодитись, бо і правда виглядає все дуже круто. І що найголовніше, ніяких кольорових ореолів на дрібному тексті. Тому кожному своє. Мені особисто формат двадцять сім дюймів подобається, а ви напишіть в коментарі, що ви про це думаєте. Те, заради чого ми тут всі зібралися, матриця к'ю ді OLED четвертого покоління від Samsung. Чи правильніше буде сказати, матриця покоління дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона більш стійка до вигорання, має кращу енергоефективність, вона яскравіша і має кращі кольори. За що я обожнюю OLED, це за чорний колір. Завдяки тому, що це органічні світлодіоди і вони світяться самі по собі, монітор не має такої штуки, як локальне затемнення. Це технологія підсвічування тільки частини пікселів, коли треба показати щось світле на темному тлі. Ну, наприклад, назва фільма білим текстом на чорному фоні. В звичайних моніторах ця технологія дозволяє зменшити світлий ореол на тексті, але він все одно є. В OLED-моніторах ви такого ніколи не зустрінете. Те, що повинно бути білим, буде білим, а те, що чорне, чорним. Це круто. Хоч також ви повинні розуміти, що к'ю ді OLED, технологія від Samsung, на відміну від W OLED, тобто технології від ел джі, має фіолетовий відтінок чорного кольору, якщо на монітор потрапляють прямі промені світла. Але плюс к'ю ді OLED матриць в тому, що вони трохи яскравіші за W OLED. А з приводу яскравості теж є нюанс, бо всі кажуть, що OLED-панелі мають яскравість тисячу ніт. Але це не зовсім так. Вони то мають яскравість тисячу ніт, але якщо ми зараз, наприклад, поставимо на заставку білий прямокутник прямо на весь екран, то це не означає, що він весь буде з яскравістю тисячу ніт. Тільки якщо все буде темне, а на екрані буде три відсотки білого, ось тоді оці три відсотки будуть з яскравістю тисячу ніт. А якщо білого буде десять відсотків, то яскравість буде чотириста п'ятдесят ніт максимум. Це потрібно для того, щоб сонячні бліки, або спалах блискавки, або той самий текст білий на чорному фоні виглядав яскраво. Якщо ж говорити про звичайну яскравість цього монітора, то вона тут чотириста п'ятдесят ніт. І це для OLED-монітора вже дуже непоганий результат, бо до цього всі вони були двісті п'ятдесят ніт. Четверте покоління. М? Та як ви знаєте, яскравість в OLED-моніторах не однорідна. Я вам вже це показував в минулих відео. Для того, щоб панель не перегрівалась і не вигорала, якщо на екрані багато світлих елементів, то яскравість знижується. Та якщо вам таке не сильно подобається, або для того, щоб ваші очі менше втомлювались, коли ви працюєте, наприклад, з документами, цей монітор має функцію однорідної яскравості. Вона називається Uniform Brightness, або конкретно в цьому моніторі українською вона називається наскрізна яскравість. Як виходить з назви цієї функції, вона робить яскравість цього монітора однорідною, але в такому випадку пікова яскравість цього монітора стає двісті п'ятдесят ніт. Це небагато, але це чесна праця. Що стосується кольорів, то вони неймовірні. І це ще одна причина любити OLED. Кольори прекрасні, і в поєднанні з глибоким чорним все виглядає дуже круто. І я думаю, ви отримаєте багато задоволення від користування цим монітором. Зі мною саме це і сталося. Нереально кайфанув. Ігри на OLED-моніторах – це окреме вид мистецтва, особливо з ейч ді ар. Фентезійні типу Oblivion, яскраві, кольорові, коли треба похмурі. Якщо це якийсь сталкер, то тут безліч відтінків сірого, напівтони, погода, блискавки, ніч і світло ліхтарика. Круто. Для різних сценаріїв тут є окремі режими. Еф пі ес найбільш яскравий, бо тут ще й функція Shadow Boost викручена на максимум, щоб ніхто не сховався в тіні. ес ар джі бі для роботи з документами або в браузері підходить ідеально. Ну і купа інших, один з яких користувацький, щоб ви налаштували все, як вам хочеться. А також є режим ейч ді ар, при тому тут є декілька його варіацій: Cinema, Gaming, Console та ейч ді ар чотириста. Також не забудьте скачати з офіційного сайту ASUS кольоровий профіль для цього монітора, якщо ви хочете працювати з кольором і хочете, щоб ваш монітор був відкалібрований правильно. Кольорове охоплення дев'яносто дев'ять відсотків ді сі ай пі три і сто сорок п'ять відсотків ес ар джі бі. Як бачите, для налаштування монітора я користуюсь не вбудованим меню, а застосунком Display Widget Center. Це застосунок від ASUS спеціально для моніторів. Ним користуватись набагато зручніше, хоча тут є не всі функції, все одно я обираю саме його. Ну а те, чого тут немає, це підсвітка, живлення і такі штуки, які один раз налаштував і забув. Третя причина, чому я люблю OLED – Відгук. Він тут миттєвий, що для мого улюбленого КСіка просто чудово. Забудьте про шлейфи, забудьте про overshoot, забудьте про black smearing. В OLED-моніторах цього не існує. І це прекрасно. Так само, як і КС в чотири ка двісті сорок герц. <laughs> А ви мені на стрімі за КС у Full ейч ді докоряли. Ех, стану багатим, запущу вам потік КС на моніторі OLED в чотири ка і двісті сорок герц. А, ну і ви зрозуміли, тут двісті сорок герц – <laughs> це просто бімба. Щоб усе це діло не вигорало, бо це, знову ж таки, OLED, Asus ввели цілу низку заходів під кодовим ім'ям OLED Care. Якщо бути з вами супер чесним, я так і не зрозумів, як воно все працює. Я все повмикав, але я не бачу, щоб якісь логотипи або панель завдань ставали тусклішими. А от зсув пікселів працює прекрасно, і нагадування про це вам буде вискакувати кожні чотири або вісім годин. Це можна вимкнути, але я вам не раджу, бо це треба робити. Плюс датчик наближення, який я вам показував на початку цього відео, він визначає, чи сидите ви перед монітором чи ні, і якщо ні, то він вимикає монітор через одну хвилину. Відстань можна налаштувати самому, або обрати один з варіантів, або взагалі це вимкнути. Ну, а найкращий захист від вигорання – це трирічна гарантія на монітор. Що по висновках? Та насправді все дуже просто. Офігенний монітор і, напевно, один з найкращих у дві тисячі двадцять п'ятому році. Єдине, що у цьому моніторі погано, це його ціна, бо вона повинна бути, якщо брати рекомендовану ціну, то дев'ятсот тисяч доларів, от десь в цьому діапазоні. Але у нас вона європейська, тому що якщо на американському Амазоні цей монітор так десь і коштує дев'ятсот, може дев'ятсот п'ятдесят, максимум тисяча доларів, то у нас ціни в євро. І коштує цей монітор тисячу євро, тобто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Всім дякую, побачимось.